Добрий день! Сьогодні маємо 8 серпня 2024 року. Як кажуть, готуй сані літом. От ми теж готовимо. Побачив, продаються нитки, трошки дешевшій ціні, як ті, що кругом. І вирішили заказати. Дасть Бог, на рік ця війна кінчиться. Все стане на своє місце, будемо тікувати. Отака купка ниток получилася. Нитка Агротекс Silver Crest Gorse 600. Сіра, такою ми в'язали, непогана, в'яже добре. Бухта 5 кг, а в бухті 3 км. Отака нитка. Взяли, не знаю, чи це їй хватить на рік, чи не хватить, може ще докупимо, але поки взяли таку партію. Якщо виб'ємо, то ще візьмемо, ну, факт того, що цього року що було, все вибили. Вже й докупили 4 бухти, а це вирішили взяти на той рік. Там життя покаже. Будемо живі, здорові, будемо щось робити. Ну дешевше вони точно не будуть. І не ясно, що буде завтра. А так поки трошки там заробили пару рублів, зразу взяли, вклали сюди їх і все. Добре, всім дякую.